З року в рік місту не вистачає бюджетних коштів для повноцінного ремонту дорожнього покриття. Тому в місті вирішили власними силами відремонтувати дороги. За кошти приватних підприємців і небайдужих мешканців міста буде придбано матеріал для асфальтування.
На сегодняшний день нам необходимо отремонтировать порядка 6 тысяч квадратных метров автомобильных дорог в городе. То есть те деньги, которые заложены в бюджете, значит, на сегодняшний день, опять же, скажем так, будут они, будут, не будут деньги в бюджете, но заложены, по крайней мере, на сегодняшний день на 2074 квадратных метра дороги. То есть, грубо говоря, практически 4000 квадратных метров дороги у нас, скажем так, выпадает, и будут опять же ямы и все остальное прочее. То есть, в принципе, скажем так, при моей инициативе, при поддержке частных предпринимателей, значит, было решено, может быть, сказать, не знаю, по телевидению видели, не видели, там, по-моему, Днепродзержинске, как два парня просто берут корыто, там бетонируют дороги, значит, проезжают водители, там дают деньги какие-то, значит, на цемент и все остальное прочее. В общем-то, поговорившись с частными предпринимателями, мы решили поставить это, сказать, ну, более, так скажем так, на широкий конвейер, скажем так. То есть мы привлекаем, значит, работников КП «ВЖРЭО» к данному вопросу. То есть КП «ВЖРЭО» нам выделяет генератор, нам выделяет бетономешалку, нам выделяет, значит, компрессор для того, чтобы с ям можно было выдувать, значит, пыль и все остальное прочее. Значит, за свои деньги, значит, мы закупаем щебень, песок, цемент и, в принципе, скажем так, все небайдужі жители города могут обращаться. У нас на улице Маяковского, значит, есть, значит, там, значит, строительный так, маркет небольшой, который торгует цементом, щебнем и песком. То есть можно туда, сказать, деньги какие-то сдавать. И, в общем-то, в частных разговорах вообще, скажем так, с предпринимателями и жителями города, сказать, вопросов нет, там на мешок цемента я денег дам. Значит, выделяются людские резервы частными предпринимателями.
Асфальтний завод в місті Жовті Води, який наразі стоїть законсервований, прискорив би і значно здешевив асфальтування в місті. Тому в планах міського голови поновити виробництво асфальту не тільки для потреб нашого міста, але й для навколишніх населених пунктів. Першою планується відремонтувати проїжджу частину по вулиці Маяковського. Тут ремонтні роботи розпочнуться вже в серпні.
На 14-15 июня У нас, значит, от Кропоткина до Немировича Данченко, это улица Маяковского, у нас она в очень страшном убитом состоянии. То есть недалеко сырьевая база, так называемая, то, что я вам уже проговорил. То есть мы на 2 дня закрываем, что все руководители служб получат, значит, письма, мы на 2 дня закрываем этот участок дороги. За 2 дня, сказать, будут предупреждены, значит, жители частного сектора. Мы за 2 дня бетонируем там ямы, ремонтируем. Значит, потом постепенно мы спустимся вниз по Маяковскому к нашему кольцу и потом поднимемся назад. Это, так сказать, первая задумка, которую, так сказать, нужно сделать. Посмотрим, как оно дальше пойдет. Значит, потом дальше будем определять, какие у нас перспективы в городе, так сказать, <clears throat> за исключением там, где будет асфальтирование, те пока улицы и проезды трогать не будем. А где у нас, сказать, не запланировано, значит, асфальтирование, будем бетонировать. Иначе просто, сказать, мы будем по этим ямам прыгать еще не один год, скажем так.
Тож міський голова запросив всіх бажаючих долучитися до акції та подолати бездоріжжя в місті Жовті Води. Жовтоводців продовжують кусати тварини. На минулому тижні на мешканця міста напав собака бійцівської породи, після чого потерпілому довелося робити операцію.
Продолжаются укусы собак, и самая, в общем-то, такая неприятная – это укус питбуля за предплечье, достаточно такой серьезный, но проведена операция.
Собака виявилася домашньою і має хазяїна, але в міліцію постраждалий чоловік так і не заявив.
Понятно, что это бойцовская собака, должна быть в наморднике, собака достаточно серьезная. Собака привита, все это, ну, идет же через венслужбу, ветеринарную службу, в общем-то, все сообщается.
Ну, может быть, тогда, сказать, хозяин собаки с потерпевшими там нашли общий язык, потому что, сказать, заявление в органы внутренних дел, сказать, не поступало.
В погоні за прибутком від продажу неякісних ліків несумлінні працівники аптек наражали на небезпеку пацієнтів, продаючи їм заборонені медичні препарати. Інспектори Державної служби України з лікарських засобів на минулому тижні перевіряли аптеки в різних регіонах України на предмет продажу заборонених лікарських засобів. Результати перевірки показали, що в цілому 11 аптек по Україні торгували забороненими препаратами. З них 3 аптеки знаходяться в місті Жовті Води. За даними Державної служби з лікарських засобів, мова йде про аптечний пункт номер 1 по вулиці Кропоткіна, 16 на території поліклініки номер 1. Також аптечний пункт номер 2 по вулиці Петровського, 26 на базі лікувального корпусу медико-санітарної частини номер 9 та аптеку по вулиці Хмельницького, 7/1. Покупців закликають до пильності, а на порушників чекає адміністративне стягнення.
6 липня до працівників Жовтоводського відділу міліції від громадян надійшло повідомлення про те, що по вулиці Горького п'яний чоловік спричинив тілесні ушкодження працівнику міліції. Як з'ясувалося, у 7 годині вечора працівники патрульної служби помітили двох невідомих чоловіків, які, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, порушували громадський порядок та нецензурно лаялися. На зауваження міліціянтів один із чоловіків вдарив кулаком по обличчю працівника міліції, спричинивши останньому забійну рану нижньої губи. Хуліганом виявився безробітний 36-річний жовтоводець. Тепер йому загрожуватиме покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років.